Хто з депутатів точно живе на зарплату, так це брати Дубневичі. Вони живуть на Укрзалізниці. Нахабну схему обкрадання держави на мільярди гривень днями викрив їх колега, народний депутат Віталій Купрій. За його словами, у тендерах Укрзалізниці вже дев'ятий рік поспіль паразитує сумнівна компанія «Корпорація К Р Т», засновниками та кінцевими бенефіціарами якої є голова транспортного комітету Верховної Ради Ярослав Дубневич та член комітету з питань бюджету його старший брат Богдан Дубневич.
Не виконуйте проплачених заказів. До побачення.
Чомусь саме корпорація К Р Т вже давно є безпрограшним фаворитом тендерів Укрзалізниці на постачання деталей для залізничних доріг з накруткою вартості на сотні мільйонів гривень. Програма «Гроші» відтворює схему. Укрзалізниця перераховує гроші за надання послуг корпорації К Р Т. Тож вона мала б одразу виготовити і поставити необхідне обладнання безпосередньо Укрзалізниці. Натомість ТОВ К Р Т перераховує кошти на рахунок фірм прокладок, жодна з яких не має жодного стосунку до виробництва деталей. Вони ж, у свою чергу, переводять кошти на рахунки інших фірм прокладок, які займаються, увага, продажем цукерок, фруктів, безалкогольних напоїв і секонд-хенду за начебто придбані запчастини, які вже давно продані через власну мережу. Завдяки такій вдало організованій системі конвертації коштів, уся сума з державних кишень з купою відкатів іде прямісінько у бухгалтерію ТОВ «Корпорація К Р Т». Тобто все у дім. Бо ж брати Дубневичі – сусіди не лише по бізнесу, ось їхні скромні хатинки в елітному передмісті Львова. Тож новому очільнику скандальної залізниці випав справжній життєвий іспит.
Хочу побудувати сучасну фірму, яка використовує свої можливості.
Бо ще нікому за роки незалежності так і не вдалося остаточно розібратися, що ж насправді відбувається на головній залізничній монополії.
Все?